До виборів без вибору в країні терористів залишаються лічені дні, тоді як у прикордонних з Україною областях РФ тривожно. Бійці легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу і Сибірського батальйону продовжують свою операцію. Чи не захлинеться черговий російський рейд, розбиралася моя колега.
Мы тоже имеем право на волеизъявление, и наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Мы сделаем все, чтобы он успел из Новоогарева переехать в Полярный Волк. Мы знаем, как там относятся к местным жителям. Легион идет на выборы. Ждите нас.
Таку заяву зробили бійці легіону «Свобода Росії» і разом з РДК та Сибірським батальйоном попрямували до виборчих дільниць на танках та з кулеметами.
Пацаны, помашите ручкой-то, родине родной, а? Ну что, пацаны, голосовать на бюллетенях. Давайте голосовать калибром 7,62, 5,56, которые есть. Присоединяемся в сибирский батальон. Пацаны, не ссым. Джонни на связи.
Свій шлях до виборів в РФ, які стартуватимуть 17 березня, вони торують, беручи під власний контроль населені пункти Білгородщини та Курщини. Так, лідер політичного крила Легіону «Свобода Росії» Ілля Пономарьов повідомив, що прикордонна Лозова Рудка у Білгородській області повністю під контролем визвольних сил. Пізніше ж повстанці поінформували, що бої тривають у СМТ Тьоткіно у Курській області.
Ведем бой в Теткино.
Легион Свобода России. Название села там подальше, чуть попозже продвинемся. Улицы сильно простреливаются.
У зв'язку із активними обстрілами та необхідністю наносити удари по військових позиціях прибічників Путіна, повстанці закликали жителів виїхати, а місцеву владу організувати евакуацію. Відреагував на рейд і російський диктатор Путін. Він запевняє, це атакує Україна, начебто на тлі невдач на лінії зіткнення, розраховує на інформаційний ефект і нібито не досягла жодної з цілей.
Главная цель, я в этом не сомневаюсь, заключается в том, чтобы, если не сорвать президентские выборы в России, то хотя бы как-то помешать нормальному процессу Волеизъявления граждан. Первое. Второе – это информационный эффект, о котором я уже сказал. Но третье, если хоть что-то получится, получить какой-то шанс, какой-то аргумент, какой-то козырь в возможном будущем переговорном процессе. Ну, мы вам вернем это, а вы нам вернете это. Ну,
У свою чергу представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов каже, ЛСР, РДК і Сибірський батальйон у Росії діють як самостійні підрозділи.
Вони, зрештою, знаходяться у себе вдома. Ймовірно, зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території так званої Російської Федерації.
Утім, чи не захлинеться цей рейд, як це було раніше, та чи зможуть повстанці закріпити власні здобутки? Під час попередніх рейдів добровольці одразу покидали територію РФ. Однак є підстави вважати, що цього разу все буде інакше, вважає видання «Форбс». Все тому, що Тьоткіно має досить унікальну географію. Територія України оточує його з трьох сторін, а на заході воно закрите річкою. Таким чином, війська РФ мають лише один шлях для наступу. Якщо б ЗСУ розгорнули артилерію навколо міста, а про це поки немає відомостей, то легіонери могли б втриматися у населеному пункті, вважають журналісти.
Не дивуйтеся, якщо це станеться в найближчі години та дні. Українці вміють встановлювати пастки на виснаження. Ми це бачили у Авдіївці, а до цього у Мар'їнці, Вугледарі та Бахмуті. Але не дивуйтеся, якщо цього не станеться. Уряд у Києві перебуває у стані паралічу, оскільки він обмірковує терміновий, але непопулярний закон про мобілізацію, який мав би залучити сотні тисяч нових військових і відновити виснажені бригади до їх повного складу.
Якою буде розв'язка цього рейду, будемо спостерігати. Натомість подібні рухи в країні терористів вкотре демонструють. Із кремлівською диктатурою є незгодні росіяни. І врешті-решт це таки призведе до краху імперії. Альона Шевченко спеціально для Апостроф TV.